Венеціанський карнавал в Ужгороді. П'ятеро талановитих підлітків організували і провели літературно-театральний вечір. Дух Венеції відтворили в арт-просторі «Станція Уж». Присутні побачили італійський комедійний театр у сучасній інтерпретації, дізналися більше про його історію та, головно, познайомились з цікавими людьми та їх творчістю. Організатори кажуть, молоді не вистачає подібних заходів.
Ми хотіли щось робити в Ужгороді, тому що нам, ну, здавалося, що дуже мало подій. І у нас був вже перший літературник, і це другий літературник, венеціанський, тому що ми, ну, хотіли зробити щось ближче до чотирнадцятого лютого, щоб воно якось вписалося. І ми думаємо, що зв'язано з коханням. Ну, і в нас впала ідея саме венеціанський карнавал, комедія дель арте, де пристрасті, всяке вирує це, де там є трикутник кохання, різні е, проблеми. І це цікаво, це нам було цікаво.
До участі в літературнику запросили всіх охочих. Молодь декламувала класичні твори та авторську поезію. Звучала й музика. Маски та історії в цей вечір ожили.
І врешті рветься так несказанно, туди, туди, де сімсот природних див.
Як відображення на настрою, як рефлексія на ті події, які відбуваються навколо мене. Тобто, можливо, вона не пряма, тобто в своїх там якихось в своїй творчості я не напряму там про щось можу казати, але це як от воно якось разом е, все накипіло, скажімо так, і я це висловлюю от якось так.
Ділилися й тим, що накипіло, й тим, що хвилює, і тим, що надихає.
Ну, я дуже рідко пишу, але от коли я пишу, то в мене виходить дуже щиро, і в мене загалом вірші про, ну, про кохання там, ну, так.
Поділитися власною творчістю й підтримати молодь завітала пані Ірина.
Мені шістдесят два роки, але при цьому я задоволена тим, що молодь долучається до цього. Тому що казали, що ніколи не буде театру, що молодь не буде читати. І я переконалася навпаки, молодь дуже досвідчена і вона прагне цьому. Чому би її не підтримати?
Літературник – це один із проєктів молодіжного мистецького об'єднання «Місто». Проводять його вдруге. Перший присвячували творчості Миколи Хвильового.
Наші літературники варто приходити, по-перше, через творчість наших людей, нашої молоді, про те, що вони створюють, вони можуть цим ділитися, і також ви можете цим поділитися спокійно, на, прийшовши на наш літературник.
Вони у нас тематичні завжди. Ми вже проводили літературник до дня народження Миколи Хвильового в грудні.
Учасники літературного вечора переконані, такі заходи потрібні й важливі.
Е, Я вважаю, це культурний розвиток молоді, чи е, якесь е, щось дуже цікаве, що їх може зайняти, що вони мають куди прийти і знаходять людей, які їх розуміють.
Молодь може себе проявляти, може себе показати, показати свій талант, свої можливості. І ну, я прийшла, щоб підтримати своїх знайомих і показати себе.
Наступний літературний вечір проведуть навесні. Організатори кажуть, що вони мають стати щоквартальними.
Це по секрету, але ми намагаємося робити їх кожен сезон, щоб це якось е, людей зацікавило, е, підготуватися, творити далі, і щоб вони, ну, приблизно знали, що один буде зимою, один весною, один літом.
Стінах, на моїх стінах так всюди твої портрети.
Ми панталони, мені дуже приємно, але щоб ви витрачали свої багатства.
Е, Мені не шкода, на тебе мені не шкода нічого. В тебе така гарна фігура. Ти неймовірна просто. Ох, послухай. А, до речі, я хочу чаю.